Боротьба проти війни Путіна показала світові, що за допомогою надзвичайної сили та хоробрості ми можемо протистояти тиранії. Слава Україні! Такими словами підсумував дві тисячі двадцять другий рік міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. А держсекретар США Ентоні Блінкен напередодні запевнив, США та союзники підтримуватимуть Україну стільки, скільки буде потрібно. Аби обговорити продовження військової допомоги, до Києва у середу прибув французький міністр оборони. Себастьян Лекорню зустрівся із президентом України Володимиром Зеленським, а також міністром оборони Олексієм Резніковим. На спільній прес-конференції французький міністр описав кілька шляхів, яким сполучені, яким Франція буде продовжувати допомагати Україні. Надсилати озброєння із власних запасів через Європейський фонд миру та у межах нового фонду на двісті мільйонів євро, який дозволить Україні закуповувати зброю безпосередньо у французьких виробників. За словами Лекорню, візит був важливим для того, аби встановити пріоритети допомоги. Як сказав український міністр Олексій Резніков, вони лишаються незмінними. Більше систем протиповітряної оборони, артилерія та бронетехніка. Резніков повідомив, що країни домовилися про початок програми підготовки офіцерів повітряних сил для нової системи П П О, про передачу якої офіційно оголосять пізніше.